Спеціалісти вузького.
Да, вузького, то також це все по зверненнях кременчужан. Лікар-сурдолог і лікар-гематолог, зокрема дитячий оці. Що може місто зробити, щоб ці фахівці з'явилися?
Да. Максим Володимирович готувався, знає.
Ну, питання було по сурдологу і по гематологу. Не було написано, що дитячий.
Да.
Якщо ви кажете про фахівців дорослих, то вони були в нашому місті і є, і вони приймають. В основному дана патологія і патологія ЛОР, яка приводить до зниження слуху, тобто потім потрібна консультація сурдолога або гематологічна патологія, це не така розповсюджена, і вона надається на третинному рівні. Тобто дані фахівці таких рідкісних, скажімо, спеціалізацій, вони присутні в обласних центрах.
Угу.
В Кременчуці дані фахівці є, і це великий плюс. Ми не є обласним центром, але високоспеціалізована допомога з даних направлень у нас представлена, в тому числі гематологія, не тільки консультації в амбулаторно-поліклінічній службі, але і є у нас виділені ліжка, і лікар приймає, і як лікар стаціонар в лікарні правобережна.
Угу.
Прийом ведеться щодня даними лікарями, і черг там немає. Хоча це і плановий прийом, але черговість протягом декількох днів записують, знову ж таки потрібне електронне направлення, тобто це не так захотів і пішов.
Ну, це зрозуміло.
В тому числі, якщо до гематолога може направити сімейний лікар, ну, після там базової дообстежень, то, звичайно, до сурдолога це тільки після консультації лікаря-отоларинголога. Тобто він повинен подивитися, чи там дійсно патологія саме лор-органів, тому що зниження слуху там може бути і судинна патологія, і неврологічна, тобто консультації інших фахівців, а потім вже консультація сурдолога. Якщо ми кажемо по дитячому населенню, гематологія дитяча, ну знову ж таки, це дуже рідкісні випадки. Вони можуть виникати 1, 2, 3, можливо, 5 в рік. І розумієте, якщо буде фахівець не в обласному центрі, там, де він щоденно дивиться дану патологію, то про професійний рівень, коли така рідкісна патологія, ну, можна сумніватися в ньому. Але є фахівці, наші педіатри, які працюють в нашій дитячій лікарні, у яких є тематичне вдосконалення з гематології, які можуть правильно діагностувати на ранніх етапах дану патологію, потім призначити лікування і скерувати на подальше дообстеження і подальше лікування вже до гематологічного відділення Полтавської міської дитячої клінічної лікарні.
Дякую. Ми це висвітлимо. Може, теж це якось через міську, ну, через прес-службу міської ради, отакі питання, які виникають в кременчужан, щоб ми тоді не ставили заступникам, а щоб це було висвітлено десь.
Ну, ми можемо висвітлити, але ж існує маршрут пацієнта, і тим пацієнтам, які потребують, цей маршрут прокладає сімейний лікар.
Або педіатр, да.
Тому, да, або педіатр.
Ну, діагноз гематології ви ж по інтернету собі не поставите, це вже лікар первинної ланки.
Так, звичайно. Тому, ну, цієї проблеми як такої не існує, вона вирішується таким шляхом.